Хоч наше життя переповнене турботами та проблемами, є у ньому миті для прекрасних роздумів про незмінні цінності. Тому я, Володимир Гриневич, радий знову зустрітися з вами у програмі «п'ять хвилин для вічності». Вітаю! Ви коли-небудь помічали, що найочевидніше найлегше випустити з виду? Можливо, якраз тому, що воно є очевидним. Однак, придивившись до очевидного, ми дивуємося деталям, які пропускаємо, якщо просто пробігаємо по них очима. Ісус був близьким другом Лазаря з Вифанії. Він не тільки провів багато днів у його домі, Лазар став особливою людиною в його житті. Сестри Лазаря теж були близькими для Ісуса. І проти всяких звичаїв свого часу він розмовляв з ними і спілкувався як з родичами. Коли Лазар помер, Ісус прийшов до його могили. Напевно, Лазар і його сестри були забезпеченою сім'єю, тому що виточити могилу в скелі коштувало чимало грошей. Бідні не могли собі такого дозволити. Ставши навпроти могили, Христос звелів: «Відваліть цього каменя». Чому він сам не зробив цього? Уявляєте, наскільки вразила б всіх присутніх сцена, якщо би Ісус одним поглядом відсунув камінь, який могли зрушити з місця як мінімум четверо чоловіків. Ясним і сильним голосом він проголосив: «Лазар, виходь!» Ви знаєте продовження цієї історії. Мене ж цікавить камінь біля входу. Ця нібито незначна деталь описана не випадково. Не забувайте, що Ісус нічого не робив і не говорив просто так, все мало якусь мету. Урок з цієї історії очевидний. Люди, які перебували там разом з Ісусом, могли відвалити камінь. Так, звичайно, що вони могли це зробити. Це було їм під силу. А чи могли вони воскресити мертвого? Очевидно, що ні. Ось так просто. Займіться каменем, а мертвих залиште Ісусові. Робіть те, що можете, все інше зробить Він. Іншими словами, не вступайте на територію, яка вам не належить. Ви робіть те, що вам належить. Хочете допомогти другові, який духовно помирає, відкотіть каменя з його дороги, інше зробить Бог. Померли стосунки, які були у вас з другом чи подругою, заберіть каменя, який заважає вам, і дозвольте Ісусові зробити все інше.
Ваше духовне життя померло, і у вас немає сили взяти в руки Біблію? Займіться камінням, який заважають вам іти вперед, і дозвольте Господу дати вам сили. Можна продовжувати і продовжувати. Робіть свою роботу, а все інше залиште Богові. Чудеса – це робота Христа. Ваша ж робота – прибирати камені. Помолимось. Дорогий Небесний Отець, ми знову вдячні Тобі за цю гарну історію, яка записана на сторінках Євангелії від Івана. Господи, Ти здійснив чудо Воскресіння Лазаря. Слава Тобі за це. Господи, але Ти навчив нас чогось із цієї історії, і ми Тобі щиро дякуємо за це. Допоможи, Господи, нам робити нашу частинку роботи, а те, що ми не можемо зробити, ми будемо довіряти завжди Тобі. Благослови нас усьому, підтримай, Господи, і даруй мудрості, натхнення і сили. І допоможи нам завжди чесно, старанно виконувати свою роботу, щоб Ти був звеличений і прославлений. Благослови нас. В ім'я Ісуса Христа молимось. Амінь. Просіть Бога показати ті камені, які вам потрібно прибрати зі свого життя. Нагадую про те, що ви можете отримати цікаву серію біблійних уроків із назвою «Вірую». З них ви можете більше дізнатися, як довіряти Ісусу. Вам потрібно лише повідомити нас про своє бажання отримати ці уроки. Наші контакти вказано на екрані. Чекаємо ваших листів та дзвінків. Я ж бажаю вам гарного, благословеного вечора. До побачення!